Місячний сир. Давним-давно це було. Розвелося котів на землі безліч, і було через це мишам непереливки. Дійшло до того, що зі своїх нір боялися вийти, аби лише з котом не зустрітися і в зуби до нього не потрапити. Довго миші так жили, та нарешті набридло їм від страху перед котами труситися, по норах ховатися, тож і стали вони радитися, як далі бути, як котів позбутися. Думали, думали, та так нічого і не придумали. Вийшла тоді стара миша й каже: "Котів нам позбутися ніяк не можна. Дуже вже їх на землі багато". "Але як же нам бути?" Запитали інші миші. "Дуже просто. Потрібно лише знайти таке місце, де жодного кота немає, і переселитися туди", відповіла стара миша. Легко сказати, та не просто зробити. Де ж таке місце знайдеш, щоб котів там не було? Задумались миші. Дні й ночі безперервно думали, та тільки все без пуття. Раптом одного разу помітили вони в небі місяць. А як помітили, то й очей не могли від нього відвести. Місяць весь із себе круглий, жовтий, та ще й з дірочками, викопана голівка сиру. І, напевне, жодного кота там немає. Де ж це бачено, щоб коти сир любили? Але як же туди потрапити? Місяць он як високо на небі висить. Не дотягтися до нього, не дострибнути. Як же бути? Вийшла тоді знов стара миша і каже: "Треба нам з вами дочекатися, доки місяць над річкою зависне якнайнижче. Над водою тоді стежка місячна з'явиться, і по ній ми і пройдемо". Як почули це миші, запищали, заметушились, деякі навіть у танок пустились від радості. Та тільки поки вони раділи, ранок настав, і місяць зник. А наступної ночі все небо хмарами затягло. Тут не лише стежку, одне одного не побачиш. Засмутилися миші, та тільки нічого не вдієш. Вирішили вони варту нести, вдень спати, а ночами місяць вартувати, чекати, коли стежка з'явиться. І от одного разу завис місяць над рікою низько, і на небі ні хмарини. Побігли миші до води.
Точно з'явилася стежка місячна та така широка, що легко пройти по ній можна, навіть лапки не намочивши. Страшно мишкам стало, але котів вони ще більше боялися. Найсміливіші першими на стежину ступили і пішли по ній обережно, а всі інші за ними потягнулися. Чи довго, чи ні вони йшли, але ось і остання миша опинилась на місяці. Дивляться вони всі боки, а навколо до самого обрію ні травинки, ні билинки, ні деревця. Цікаво, думають, знизу місяць на сир схожий, а насправді як? Спробували миші місяць на смак, а він і справді весь із сиру зроблений. А сир той такий смачний був, на землі ніхто такого й не пробував. Навіть повітря місячне все сирним ароматом просочене було. Саме задоволення. І кота жодного нема. Усі на землі залишилися. Живуть миші на місяці, горя не знають, їдять собі місячний сир, як раптом одного разу помітили, що місяць зменшуватися почав. Незабаром одна тільки тоненька смужка від нього залишилась, а потім і вона зникла. Нічого не вдієш. Повернулися миші на землю. У нори старі забилися, сидять, плачуть. Знову коти почали їх ловити, а вони їх боятися. А як горю своєму зарадити, не знаю. Чи довго, чи ні так жили. Раптом місяць збільшуватися почав. Спочатку молотик з'явився, потім половинка, а ось уже знову в небі ціла сирна голівка висить. Зраділи миші і знову на місяць жити подалися. З тих пір так і пішло. Щоразу, як з'їдять миші місяць, він знову виростає. А хто мені не вірить, нехай подивиться вночі на небо і сам переконається.